Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Олена і Володимир Зеленські дали інтерв'ю американській телекомпанії Сі Ен Ен. В ході розмови ведуча запитала у подружжя про те, чи вони один одного підтримують в такий непростий час. Президент відповів, що вважає свою дружину не тільки любов'ю, а й найкращим другом, джерелом енергії. Також Володимир поскаржився, що вона не готує йому сніданки. Це моя любов, це мій найкращий друг, це моя енергія. Я хотів відповісти на ваше запитання з самого початку, коли Олена розповідала, як готує сніданок для дітей вранці, як готує одяг для них. Я хотів сказати, що у мене немає такої можливості, ніхто не готує мені сніданки. Я маю на увазі, що у нас складний період. Ведуча уточнила, чи пов'язаний цей складний період з тим, що зараз подружжя живе окремо. Володимир Зеленський відповів ствердно. Зазначимо, що Зеленський розповіли Сі Ен Ен про поточну ситуацію в Україні. Ось як глава держави прокоментував дане інтерв'ю. Україна не починала цю війну, але українське суспільство, об'єднавшись, показало приклад згуртованості й опору. В інтерв'ю Сі Ен Ен ми відверто розповіли про те, що дає сили прокидатися зранку і надихає рухатися далі. Зупинятися не можна, повинні продовжувати боротьбу. Водночас Зеленський повідомив, що Києву потрібні гарантії безпеки від міжнародної спільноти, щоб відстояти свою незалежність від Росії. Також президент повторив своє бажання, щоб Україна приєдналась до НАТО. Мета Росії одна – знищити нашу незалежність. Іншої мети немає, тому потрібні гарантії безпеки. І ми вважаємо, що вже продемонстрували світові можливості наших сил, зауважив він. Україні потрібна підтримка Заходу, зокрема й у військовій сфері, щоб протистояти Р Ф на полі бою. І це має продовжуватися, аж поки на українській землі не буде чутно вибухів. Коли ракети перестануть прилітати, коли наші люди перестануть вмирати вранці у своїх ліжках, я відчую, що, може, досить. Але ми не можемо чекати, поки у росіян закінчаться свої запаси. Важко жити під цим тягарем щодня, коли не знаєш, що буде завтра, коли ракети б'ють на перехрестях, коли люди їдуть на роботу і гинуть по дорозі, поділилась Олена Зеленська. Хоча українці й не очікували, що опиняться у центрі найбільшого конфлікту в Європі за останні десятиліття, вона з гідністю взяла на себе удар цієї жорстокої війни. Ви запитали, чи думав я, що ця війна триватиме так довго? Ні, бо я її не починав. Я впевнений, що немає жодного українця, який би знав, що це буде і яку трагедію це принесе в кожен дім нашої країни. Але українське суспільство об'єдналось, показало, що воно готове до такої, на жаль, трагедії, сказав Зеленський. Героїзм демонструють як чоловіки, так і жінки. Уже сорок тисяч українок добровільно стали на захист своєї батьківщини. Це жінки, які обрали військовий шлях у воєнний час, а не в мирний. Ця війна рівноправна, як і українське суспільство. Я впевнений, що після війни права жінок стануть іще сильнішими. Ми вже зробили крок вперед, і у нас уже є жінки-генерали, розповіла Олена Зеленська. А президент додав, що хоробрість не має статі. Зазначимо, поки Володимир Зеленський рішуче стоїть на захисті нашого суверенітету, його дружина, перша леді України Олена Зеленська, бере активну участь у відновленні та подальшому процвітанню нашої держави. Вона активно виступає на різноманітних міжнародних та всеукраїнських заходах, Зустрічається зі світовими лідерами та підтримує військових та переселенців, вселяючи в їхні серця надію. На думку українців, це найкраща перша леді за всі роки незалежності, яка не займається самопіаром, а працює над іміджем та подальшим розвитком країни в такі складні часи. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.